Доброго дня, друзі! Субота. Як у мене Юрасик жартує, сьогодні субота весілля Федота. От, ну, але день, день робочий. Холодніше, як учора. Вчора я трішки пострибала по садку. От сьогодні не знаю, хіба що тільки аж десь в обіді чи по обіді, тому що прохолодно зранку, прохолодно, вітряно, тому ми йдемо до порання. Юрасик у мене <laughs> каже, піду, піду хоч тобі на нерви трішки подію ззаді тебе. Ну, але буде все по порядку. Поки що... І, ти що робиш? Поки що починається човгання по обійсті. Насипала цим, насипала цим. Позбігалися спочатку кури, потім цесарки, всіх курей порозганяли. Качки собі помаленьку, помаленьку, по черзі, по черзі. Рембо ззаді всіх. Давай, давай, хоч би з'їдять. Бігом. Трішки цим. Ай, красавчики, ой, красавчики, як злітаються. Цим ледацюгам мисочку прикопують постійно. Ну і нарешті цим. <laughs> Але тут не так просто. Не пройдеш, правда? Тут уже стоїть Петрусик на, на варті. Давай, дві, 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 бач? Давай, дві, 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 бач? Іди. Давай. Біжи. Бач, біжи. Ой. Ой, злідня. Злідня така. Собака ти, а не фазан, поняв? Поняв? Собака ти, не фазан. О, тільки їх і ждали, все. Вже всіх погодували, тільки ще вас ні. От злидні, тут як тут. Так, випустили курочок, час яєчка позбирати. Але тут ми поки що нічого чіпати не будемо. Да, Архипушка, тут курочка сидить. О, а тут, ай, молодці, чотири заберу, одне лишу. Треба підстелити їм свіженько сюди чогось.
Ай, хорошо, а тут три, напевно, що заберу. Три заберу, ти лишу. З яйцями тільки гра. Трішки граюся, друзі, значить, що роблю? Є ось такі два лоточки. Все збирала раніше яйця, другий пізніше. Значить, кожен раз, як тільки беру сліва яйця, свіжіші з лоточка перекладаю в коробку. От, всі знають, що в коробочці яйця. Можна, хто коли забажає, на що можна брати, а в лоточок знову кладу ці, що забрала сліва свіженькі. І так буду робити до тих пір, поки якась курочка не сяде, щоб у мене як тільки сіла, відразу були от яйця свіжі на підклад. Ну от, сім яєчок принесла сліва, і ще курка сидить. Значить, ще за сьогодні буде, я думаю, що я за сьогодні знову свіжих закладу. Дано, що хотіла показати, подарував, друзі, Юрасик рукавички, каже, на, пані, новенькі рукавички, щоб порати. Вже мені в таких рукавичках і дрова йому легше буде понаносити, і все. А він, як і говорила, сказав, буду ходити взаді тебе, то хоч трішки подістаю, тому що робити сьогодні навряд чи що буде. Ходить сьогодні з двома паличками, дуже запалився суглоб. Я його, як те поросятку, рано проколола, трішки вколами, пропоїла таблеточками. Сварилася, щоб він лежав, але ж ні, він встав. От. І таки встав, таки встав, вийшов на вулицю. Ну, зараз понесу дрова в гараж, побачу, де він є. Лякав мене, що буде ходити взаді мене, коли я буду порати, він знов сидить і каву п'є. Тобі вже полегшило, коли ти одну палку під трактором покинув?
Ну, з одною поки місь хожу.
Діють вколи, да?
Да.
Ай, сонечко ти моє на коліна. Так, бичечкові зачетна каша їсть. Ой, <laughs> дивлюся до лінії ще по цьому, по блоках ще недалеко. Це ми так його рівняємо постійно по лініях, по блоках, від одної до другої. Росте, Льосик росте, ще недалеко і доженемось наступну лінію. Ушка, чи ще, давай. Не хочеш? Полощиш зубки, давай. Ой, такі ці вушка, як в гномика. Вушка, як в гномика.
Дай почушкаю, дай почушкаю. Давай почушкаю. Все, не хочеш більш, то давай сапер. О, вже на дорозі. Вже на дорозі. Але це помічник, але помічник.
Заглядай, заглядай.
Я тебе знайшла.
Да, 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 хто куди йшов.
Пішли, посміялися, пограли трішки хованки <laughs> поза прицепами. І таке я Юрасика <laughs> пригнала допомагати. Ой, хоч свиням відра накладе. Я не знаю, що будемо робити сьогодні. Будемо щось робити сьогодні?
От роботи мені дохнуть.
І я так скажу, от роботи коні дохнуть. Напевно, що сьогодні відпочинок. Піду ще зламаю качанчика. Де? Чого? Помаленьку. Точно.
Точно.
А як мене там хтось вкраде в кукурузі,
Тому бур'яні? Ну, хіба що зайця чи кози дикі вже, може, скоро будуть ходити туди, аж в село.
то йди в хату, я прийду.
Розпалювати йду. Банячка говорить.
То може перед води тобі принести, тоді по качани.
Давай.
Ну давай. Отак ми сьогодні живемо, прохолодно, мерзнемо, човгаємо болотом туди-сюди, помаленьку, помаленьку, ну що, що зробиш? Але поки... О, бачу, сусідів таки садок обрізають. Вчора обрізали, сьогодні. Я не знаю, чи піду. Але поки йду до качанів, до кукурузи, щоб поламати. <laughs> Хочу відповісти на коментар. <clears throat> Написали: оставте цю роботу Юрі, жіночка, не, не ваша фішка. Дорогі мої, знаєте, в нашій ситуації немає як думати, де чия фішка, що робити. Ми допомагаємо один одному, як можемо, тому що ж ви бачите, от, наприклад, сьогодні зараз покажу вам качки. Вибачте, не покажу, тому що далеко вони від ставка підіймаються і чогось летять у зворотному напрямку, я не знаю. <laughs> Уже друге таке невеличке стадо полетіло. От.
А вони роблять кружок і назад спускаються до, до ставка. Хорошо, є на ставку качки. Е, значить, да, на чому я зупинилася? От, ви ж бачите, що він у мене на милицях. От, і останнім часом, в останні дні, десь весняне це таке загострення. Ще, можливо, після перенесеної інфекції, то навіть і з однією він не може, зараз поки що з двома. От, тому не полізе він на дерево, <laughs> скажу так. Є, є такі види робіт, що нам немає як думати, кому це робити, чоловікові чи жінці. Ми стаємо та й робимо, хто може, як може. Та й взагалі, якщо говорити про село, то ви знаєте, у нас в селі є такі жінки, які заводять трактор, їдуть, косять, їдуть, грибуть. І абсолютно не думаю, чи це їхня фішка, чи не їхня фішка, чоловікові то робити, чи жінці то робити. Ми живемо як можемо, як вміємо. Слава Богу, що Бог дає сили, здоров'я. Хоч так щось робити, знаєте. Нам би, нам би миру. Тому так, ламаю качанчики, несу свиням. Як лічиться? Як лічиться?
Ти вже тут?
А тобі вже легше?
Я завжди легше.
Всегда легше.
Саме легше. Думаю, вийду пару ломак, боки тебе нема.
А ну, скажи ще раз, що ти рубаєш?
Патики.
Патики? Я качок бачила. Диких. Зовсім диких.
Це де вони?
Оно, оно тому літали. Від ставка і назад.
От добре, що люди не знають, що то були ворони.
Дров.
Да. Сухих я маю в виду, сирі маю.
Ще складаємо. Юра, ти мене спитай, де рукавиці ті, які ти мені подарував?
Що? А де ти їх подів?
Я вже навіть не знаю де, десь поклала все.
Там є рукавиці.
Голова і два вуха.
Ось до, ось до вони видно.
Де? А, ні-ні-ні, в тебе твої.
Ні, то ти ж, ти ж дала, як в гараж я заходив. Вони ж одні.
Да?
А десь дівки поділи мої чорні. Що, дати рукавиці?
Та ні, вже я доскладаю, вже дрова доскладую, а він тоді питає, чи рукавиці дати. Вже без рукавиці обійдуся.
Та знаю, що ти зараз скажеш.
Що?
Юрасику, пішли в хату.
Юрасику, пішли в хату, ну хватить тобі вже сьогодні.
То скільки тут того?
Ой.
Ну, на два дні дров нарубав.
На два дні дров нарубав, а вколи що зранку отримував.
А то вчора було.
Отак вчора було. На вітер гроші буде, да?
О, ось до хтось казав, сучками показати, як рубається. Ой. Сучками рубається добре, треба тільки знати, де ударити.
А ну, <laughs> дивися, він...
Ну, ай.
<laughs> той патичок вже впав, так тебе злякався.
Е, бачиш, сучочки.
А? Ага. Бачиш?
Зараз ще тут того.
Так, одним словом, хоче не хоче, гоню я її в хату. Хай трішки відпочине. А ні, то цим патиком якимось одним зловить зверху, це точно. <coughs> Пішли.
Ти поскладала дрова?
Поскладала.
То дивися, он добре.
А ти нашу туди накидав?
Бо це сухі.
Да?
Так. Це в хату можна забрати.
Одним словом, гарних вихідних, друзі. Дякую вам за перегляди, за підтримку.
Що я?
Погнала Юрка в хату.